Скільки я втратив грошей на ці Model три? Це просто пі... Чому взагалі Тесли впали в ціні? Давайте розберемося. Взагалі автомобілі TESLA почали широко з'являтися в Україні в дві тисячі вісімнадцятому році. На той момент TESLA Model три дуалмоторна, наприклад, коштувала до п'ятдесяти тисяч баксів, і, в принципі, вони трималися в ціні аж до двадцятого, і ті, хто купував Тесли, були першопроходцями і експериментаторами. Ми на них дивилися зі сторони і думали, що попадуть ці люди чи не попадуть, коли ж здохне той акумулятор і так далі. Що у нас відбувається в двадцять першому році? Акції компанії TESLA йдуть вниз, і вони занижають ціну на свої тачки. Причому значно. Це падіння було в районі тридцяти відсотків, і до цього підходить весь ринок електромобілів. Тобто всі електромобілі, відповідно Тесли, знижують свою вартість. Далі, Далі починається війна, і на той момент ми вже все знаємо про мобілі, автомобілі TESLA. Ми розуміємо, що вони, в принципі, надійні, знаємо, де їх ремонтувати. Коротше, все на мазі. Розуміємо, що ринок стабільний, і тут ще й вимикають нам можливість нормально заправляти наші ДВСки, і всі наші перекупи з надією заробити купа бабла починають масово скупати ці тачки в Америці, які вже на той момент добре просіли в ціні. А так як ринок повністю вмер, автомобілі перестали замовляти, коли війна почалася, тобто дуже великий відсоток відвалився, всі почали скуповувати дешеві TESLA з надією заробляти на них по п'ятнадцять тисяч баксів. Навезли дешевих TESLA стільки, що їх в якийсь момент на авторія стало більше, ніж пасатів тринадцятого-чотирнадцятого року. А я нагадаю, що в минулому році двадцять шість тисяч пасатів було перереєстровано всередині країни. Що відбувається далі? А далі починають відключати світло. Тобто попит на Тесли і взагалі на електромобілі падає просто в самий низ. Дуже багато авто в наявності, при цьому попит дуже маленький. Що відбувається? Відбувається тотальне падіння ціни, яке триває аж до цього моменту. Тобто всі люди, які купували Теслу, особливо це бізнесмени, автобізнесмени, які надіялися заробити на них по десять, по п'ятнадцять тисяч, вони жорстко обламалися. Тачки зависли на дуже довго, і всі надії не справдилися. Що буде далі? Я думаю, що ціна поступово почне підніматися. Я це вже бачу зараз через висказування Трампа, плюс з двадцять шостого року будуть вводити знову мито на електромобілі. Відповідно, я вважаю, що потенційно ціна має зростати. А скільки ж я втратив на цій тачці? Ніскільки не втратив, тому що коли всі хотіли заробляти по п'ятнадцять тисяч баксів на цих машинах, я продав її другу плюс п'ятсот баксів, і вона досі лишається ціною в ринку. Тому бажаю всім, якщо ви вже потрапили на падіння ціни на Теслі, лишайтеся на ній, катайтеся і кайфуйте. Потенційно вона може здорожчати. А якщо вам треба пригон Тесли з Америки, будь ласка, пишіть в коментарях.